Друзі, привіт! Ось і пролетіло літо. Дуже швидко воно пролетіло, але саме у кальянній спільноті, у кальянній індустрії відбулося багато, дуже багато різних подій. За деякі з них я зараз розповім, та не за все літо буду розповідати, а лише за серпень, де щось і згадаємо, що було і літом. Просто такі підсумки. У різних брендів окремо для кожного відео не виділиш, бо не стільки багато інформації, і ми зможемо ще з вами у коментарях поспілкуватися, може щось ви скажете, може щось для вас було таким важливим, що відбулося саме у кальянній тусовці за це літо. А спонсором цього відео буде виробник Black Smoke, міцний тютюн, у якого з'явився новий смак Spirit of the Forest, під який ми з вами зараз і поговоримо. Тож ставте кальянчик, забивайте кальянчик, ставте чаєчок і будемо з вами спілкуватись. А прислали Black Smoke нам новий табачок, новий смак, ось у такій коробочці з різними смаколиками, всякими жувальними цукерками, чаєчком, різними смаколиками, які саме до кальяну дуже підходять. І що хочу за новий смак від Black Smoke сказати, це смак, у основу якого увійшла дика малина, яка має свіжість при собі та холодок з нотками кислинки. Це саме для мене такий смак, все як я люблю. Тож під такий кальянчик ми зараз з вами і поспілкуємось. З вами Black Smoke, Ренат. Извините, здравствуйте. Мабуть, цікавішою подією минулого місяця була е, індустрія. Це кальянний фест, який відбувся у Києві, де, власне, і відбулася кальянна тусовка. Зібралися багато брендів, багато е, поціновувачів кальянної культури. І подія відбувалася два дні. Дехто каже, що два дні було забагато, дехто казав, що два дні – це саме то, що було потрібно. Деяких брендів на фесті не було, але мені здається, це дуже гарна можливість була проявити себе та показати саме тим брендам, які з'явилися під час війни вже. І так як не було іншої можливості, окрім як у інтернеті себе рекламувати, то ця подія дуже добре впливає на розвиток та на те, щоб себе презентувати для поціновувачів кальянної справи. Ще хочу розповісти про деякі бренди, у яких е, теж відбулись якісь зміни, якісь оновлення. І почну, мабуть, з доволі молодого бренду під назвою Ямі чи Юмі, називайте як хочете. Бренд доволі молодий, але увірвався до ринку, не стукаючи у двері. І вже багато хто його полюбляє, і у багато закладів він зайшов так, що більш нічого, ніякої альтернативи іншої навіть кальянні майстри не хочуть шукати. Якщо ви вже встигли спробувати цей тютюн, напишіть у коментарях, як вам він подобається чи не подобається, що ви на це скажете. Але я розповідаю зараз саме про подію. І так як бренд з'явився лише у стограмовій фасовці, під кінець місяця е, виробник викотив нам двохсотп'ятдесятиграмову банку, якої дуже не вистачало саме для закладів. Відтепер кальянним майстрам робити замовлення та працювати стане ще зручніше. Наступна новина від бренду Chiefs. В них з'явилася лінійка кислих смаків та нова фасовка сорок грамів. І це доволі зручно, щоб спробувати цей тютюн тим, хто ще не пробував його саме з причини, що він був лише у стограмових пачках. Більш детальний огляд на Chiefs я зробив у попередньому відео, більш розширене. Можете подивитися, якщо вам це цікаво. Наступна прикольна новина від бренду Cult. Нещодавно в неї, тільки нещодавно в неї з'явився, з'явилася лінійка Dark Strong, це міцна лінійка, і вже багато хто спробував, прокурив, і багато кому вона подобається. І новина саме від Культа, що вони ще одну лінійку викатили на ринок, лінійку Medium. Це з середньої міцності, я так розумію. Я ще навіть не прокурив її, вона тільки з'явилася, в мене її ще немає, але новина вже, <clears throat> вже, вже є, і скоро я зроблю замовлення і, мабуть, з вами зможу поділитися своїм враженням від цієї лінійки і скажу, що воно по міцності, що воно по смаку передачі, але я впевнений, що Культ і цього разу нас не підведе. Наразі до лінійки увійшли десять, приблизно десять смаків, та я впевнений, що ця лінійка буде поширюватись і смаків буде ставати ще більше і більше. Йдемо далі. Нещодавно нас порадував новиною Swipe, коли з'явилася фасовка, велика фасовка двісті п'ятдесят грамів.
І це стало зручніше, так стало зручніше робити замовлення та працювати у закладах. Але, я так розумію, Swipe почав набирати оберти дуже швидко, та зараз вони викатують новий дроп з новими смаками. Але зараз я не скажу, які смаки, але потім, у, думаю, у одному з наступних відео я вас з цим ознайомлю. Та що стосовно нових смаків, у всіх брендах їх навіть не перелічити. І я скажу так, що зі свого боку, дивлячись, що це круто, що кальянна культура українська, вона розвивається дуже швидкими темпами, з'являються нові смаки, нові фасовки, нові бренди. І це круто. Кожної неділі щось відбувається, і це круто. І ці новини по, по брендах я ось так на колінці накидав, і все не можу розповісти. Якщо ви щось знаєте, якщо я багато, я впевнений, що я багато чого не затронув, напишіть у коментарях, що ви знаєте, що трапилося ще нового, і давайте будемо один з одним ділитись новинами і так поширювати інформацію. Це дуже-дуже добре вплине на розвиток кальянної культури саме в Україні, а ми з вами за це саме топимо. Ще одна невеличка новина відбулася у бренду Греско. Це виробник горіхового вугілля, з яким працюють і заклади, і воно дуже добре підходить для дому. Плюс горіхового вугілля у тому, що воно не дає неприємних ароматів під час розжигу, і під час покуру воно ніяким чином не надасть присмаків тютюну під час покуру. І тут ситуація, мабуть, як із Чіфсом, що, мабуть, є якісь чутки, саме за яких ви, мабуть, не рішалися його спробувати. Але зараз в них з'явилася невеличка фасовка на дванадцять кубиків, і це дуже зручно для того, щоб ознайомитися з брендом. І дуже зручна фасовка, якщо ви десь їдете на відпочинок, взяли з собою. Ось така невеличка фасовочка, яка не займає саме місця. І вистачить її на три-чотири покури. Повторюся, що це я пройшовся по верхах. Якщо вам є щось розповісти один одному, пишіть у коментарях. Це дуже важливо. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал. Підписуйтесь, посилання я залишу у описі до цього відео. Там будемо ділитися, там я буду викладати якісь новинки від брендів, якісь новини з кальянної тематики, і там можна все це обговорювати. Все те, що відбувається, і ми можемо, ви можете висловити свою думку та своє враження та своє ставлення до всього того, що відбувається. Наостанок хочу сказати, що нас чекає ще багато крутих новин, багато новинок від кальянних виробників. Ми чекаємо на осінь, чекаємо нові моделі від брендів, які вам вже відомі, але зараз я ще не можу казати і обов'язково буду знімати якісь відоси та ділитися з вами про ці новинки, про ці оновлення. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відоси, і напишіть ще у коментарях, як ви вважаєте, чи варто мені інколи робити такі випуски з оглядом якихось новин кальянної спільноти, кальянної культури України. На цьому у мене все. Я ще раз хочу подякувати бренд Black Smoke за новий смак, за можливість його прокурити. До речі, смак дуже прикольний, і я сміливо можу його рекомендувати до спроби, до роботи для домашнього використання в тому числі. Я бажаю вам димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!